З вами знову, як завжди, Альоша, і ми продовжуємо грати в Shadow Fight два. Сьогодні я хочу вбити Фатум і Архоса. Давайте почнемо. А, так быстро. Ну, її легко виграти, так що. Це давайте так. А, як у Саригамі я не поміняв оружку. Нічого. А, підловила. Женщина. Так, ми її зараз нормально дамажимо. Ай. Ну все, розкрутка. Ще раз розкручуємось. Вона попала жаба. Тако. І розкрутка быстро. Блін, ну женщина. Ну ти мала дати вигратись. М. Ще мінімалку не наб'ю на фатум. Буде сильно позорно. Так, давайте вниз. Га- Візьмемо наші катари монаха. І все. Е, так. Ну, походу, ми ще й програли. Але пофіг. Так, можна йти вже знов в бій. Ну, покидаю сфери, не хочу все-таки. Якусь там, може, сферу получу на ній. Давай, женщина. Опа. На. Тако. Тако. Пам-пам. Тако. А, все. Ну, навряд ли я наніс мінімалку. Зараз подивимо. <laughs> Да, я вспів. Чи так? Ну, походу, чи так, бо я не вірю, що так легко він стільки урона вкидав. Мені просто не віриться. Так, давайте вот так от її. Цю жабу. Ммм, сочна, брат. Для мене яд її доб'є. А, все. Я навіть встати не зміг, брат. Як узбек говорить, брат, <laughs> помоги, пожалуйста. Так, давайте ще раз.
Ого. Це чорнуха. Ну все, easy. Кажу, одна сфера все-таки буде. Так. Можна і піти на Архоса. Думаю, легкий моментальний рейд, надіюсь. Що, а що, так можна завжди? А, чи так? Награлися, пацани, награлися. Коротше. Бачите цю гніду, баньте її зразу. Давайте тоді вже на фатум хоч ще раз. Чи не буде моментального рейду? Да блін. Жалко. Ну, не вийшло. Жалко в цьому відео, що цей Архос забив. Я пішов ще раз, я ще раз ключ слив, там просто чи так сидить, він не випускає нікого ж. Я пішов на карцер, але, але ми його вже проходили. Думаю, за відео, на іншому відео ми б'ємо ще раз Тенебріса і Дракайна. Ой, Дракайну. Але може потім, якщо вам буде заходити ще, ще до Fight два, то можна ще раз піти вбити цих. Ну, оцих всіх челів. Ну, привратника може теж ще раз. Ну ладно. Думаю, закінчити на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока.